Доброго ранку. Якщо ви ще не прокинулися, то ми вас неодмінно розбудемо і почнемо з того. Ну, якщо ви не знаєте, у нас в гостях Даха Браха і Порт Моне, е, які зараз вам зіграють. Я перед тим скажу дуже важливу інформацію. Не забудьте, що двадцять другого лютого е, Даха Браха і Порт Моне е, презентують спільний проект у Києві. А потім буде ще і Одеса, Вінниця, Тернопіль і Львів. Але двадцять другого числа це почнеться у Києві. двадцять другого лютого, так.
Програма наша добігає кінця. Ми тут насолоджувалися перерві на рекламу, насправді музикою Даха Браха і Портмоне.
Насправді ще велика частина у нас.
Та, але ми, та, ми хочемо просто менше забрати часу, більше дати часу, точніше, хлопцям і дівчатам, щоб щось зіграти з нового альбому, який готується.
Да я в кривого танця, да я в кривого танця, да й не виведу коць. Стану. Да як виведу стану, да й на дівочок гляну.
Усі дівочки в танок, усі дівочки в танок, а моєї немає, а моєї немає, а моєї немає, мати косу чеса.
Да я кривого танця, да я кривого танця, да й не виведу, а як виведу стану, а як виведу стану, та й на дівочок гляну. Усі дівочки встануть, усі дівочки встануть, я моєї нема, а моєї немає, а моєї немає, мати косу чеса, мати косу чесає, мати косу чесає, та й гулять не пускає. Да я кривого танця, да я кривого танця, та й не виведу, да й не виведу.
Дякую. Отже, як ви зрозуміли, е, е, готується до виходу крутезний альбом. Абсолютно, він буде називатися «Хмелева проєкт», власне, так називається. Та. І це дві групи DAHA BRAHA і Порт Моне з Мінська. Е,
Почути це ви зможете у будинку художника в Києві двадцять другого лютого.
я вже подивився це в середу, так що в четвер я буду не виспаний, напевно. Ну, хто в цьому винен, ви вже зрозуміли.
Зранку.
Бо я дуже-дуже маю наміри піти на цей концерт. Я хотів, знаєте, що ще запитати?
Ви досить вільно граєтеся з фольковим матеріалом, з етноматеріалом, ну, насамперед, та, до Дахи Брахи. От в реставраторів є два підходи взагалі, от, ну, там відомі. Та, один – це, наприклад, показати, коли вони реставрують щось, так, як це бачили сучасники, щоб зрозуміти, як воно для них виглядало. І інший підхід, ну там, наприклад, ми знаємо, що ті самі статуї мармурові, їх же ж колись малювали в різний кольор, вони не були білі, та? Або інкрустовані мали очі, а не дірки, як до нас дійшло, їх виколупили просто. Та? А з іншого боку, це за, зафіксувати, як все є, зберегти, щоб навпаки було видно всю цю архаїку, там, старовинність, і щоб це дорожче коштувало на, на аукціоні, мовно кажучи. І вам, я так розумію, перший підхід ближче навіть, так, чи як? Як ви ставитеся досить вільно до фолькового матеріалу?
Да, це одна з, з, з засадничих е, е, засад, <laughs> з основних засад, що ми, е, ми робимо експерименти з фольклором і не боїмося експериментувати. І вважаємо, що даємо якесь нове життя і новий подих для старих пісень. І це є одна з можливостей існування етнічної культури, яка, на жаль, зараз відходить, тому що з останніми бабусями, на жаль, ці пісні зникають і бабусі не передають уже їх своїм дітям.
Що дає там плетіння, наприклад, електроніки, я не знаю, електроінструментів і оце таке от аранжування? Що воно дає для нас, для сприйняття?
Це народжується якийсь новий жанр уже?
Ну, можливо, але ми про це не думаємо, як, як він буде називати, що це за жанр.
Ну, вам розходиться, щоб це не залишалося музейним якимось експонатом, я так розумію.
Ну, ми просто робимо музику так, як ми її відчуваємо. От і все. І я думаю, що і Порт Моне так само. Вони ставлять, ну, ми ставимось до так, як ми хочемо створити, так, як ми розуміємо взагалі музику, як, як такий інший.
Сучасне щось.
Ну, воно сучасне, так. <laughs> Ми розуміємо, що воно стає сучасним, тому що ми є сучасними людьми, безумовно.
Звісно. До Олексія, як ви до фольку такого, як до священної корови, чи от щось таке, з чим можна експериментувати?
Ну, это, конечно, священная корова, но она не настолько хрупкая, как кажется. Мне кажется, традиции живут в нас, и только перерабатывая, вводя какие-то инновации, она будет жить. Она, слава богу, до сих пор жива, и она будет жить, это точно. Мне кажется, что главное — это, э, чтобы конкретные песни не исчезли, а люди несут их, и мы работаем.
Я не можу запитати, чогось так хочеться, може, не, не, не зовсім в тему, але у нас просто була про Білорусі інформація в новинах. Я вас як в Білорусі не можу запитати, не, не запитати, е, що там у вас зараз відбувається, як ситуація.
А, ну, все очень плохо, и новости из Беларуси, из родного Минска нас очень огорчают. Ну, остановимся на этом комментарии, потому что нам туда приезжать скоро. <laughs> Опять.
У нас лишається небагато часу, ми хочемо ще наостанок послухати. А про що буде, до речі, ця пісня, от, яка, яку ви нам пропонуєте? Я так зрозумів, що назва в неї буде така хитра, Ібіца.
Пообіц...
Так?
Це робоча назва.
Робоча назва.
А справжнє як? Дерева?
Тонкі дерева.
Тонкі дерева.
Тонкі дерева.
А, це я, це я просто, це я таку от закадрову інформацію видав в ефір. Ібіца.
Ну, але це пообіц...
Чекай, так ви всі, ви всі такі нормальні, потім це називається яка-небудь там, <laughs> та, умовно кажучи, дерево, веснянка, а робоча назва яка-небудь там Ібіца, Ібіца або там, що там ще,
Веснянка. Або хард-паті.
рейв-паті і так далі.
Да. До речі, це всі, все буде нове створене, чи щось ви з власного, з того, що було, переробляєте трохи?
Ні, дещо, деякі, ми, ми бачимо, що якісь їхні композиції Портмоне, вони дуже співпадають з нашими, вже готовими. І ми їх так сплітаємо і бачимо, що це ще краще. А деякі, як ця, наприклад, пісня, і Портмоне її самі не використовують, і ми її ніколи не грали. І це, власне, це те, що створилось у Хмелевій.
З нуля, так.
Угу.
Якимось чином.
Добре, тоді ми будемо потихеньку, ну, про всяк випадок вже попрощаємося з нашими глядачами. Завтра о сьомій ранку ми побачимося. Не забувайте, що двадцять другого лютого о дев'ятнадцятій тридцять в будинку художника на вулиці Артема буде концерт Дахи Брахи спільно з Портмоне. До того, я так розумію, що будуть концерти Дахи Брахи сольні, так?
Е, ну, в Києві не буде.
В Києві не буде. В Чернівцях і в Рівному, так само шостого і сьомого лютого. А ми обіцяли нам дуже жваву композицію. От, тому нашим глядачам бажаємо гарного дня.
Не забувайте, що правда об'єднує, і гарна музика теж об'єднує.
Прокидайтеся разом з Дахою Брахою і Портмоне.
Тонке дерево ялина, ялина, там дівочка ходила, ходила, там дівочка ходила, ходила, цвіт калиноньки ломила, ломила.